Всім доброго вечора, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу, вечір в хату, вечір нам в свинарничок. Прийшли справлятися по господарству. Ну, вже більшим свинкам у цій клітці насипали, вони вже вечеряють. Хоч у них і не бункерна кормушка, але у них корито. Це одна клітка осталася із самих старих, де я не поміняв корито, я так його і оставив. І буває ставлю і бункерну кормушку. Ну, але поки хватає. Тобто досипаємо рано ввечері, щоб корм був свіжий, але діло буде зовсім не про це. Так що зараз будемо справлятися по господарству. Сам процес, як справляюся, я не знімаю. Ну, отака у нас ситуація чи обстановка в клітках. Зараз переведу на задню камеру. Отак виглядають клітки ввечері, тож свинки, ну, поспорожняються, треба це все діло вбирати. От, ну, свиноматок, ну, в залежності від свинок це залежить, чистіше, грязніше. От. Ну, в цих свиноматок у нашої Глорії Мігеровни і у нашої нової кучеряшки, первачки, начебто все нормально. Отак себе почувають наші рижики. Будемо відлучати після 35-го дня. Цим поросятам буде 9 числа буде місяць. От, і будемо від них відштовхуватися. Для чого? Для того, щоб відлучити цих поросят і цих поросят в одне время. Ну, ці трошки старші, ну, але будемо дивитися, можливо, тих відлучимо не на 35-й, трошки раніше, а цих відлучимо на 35-й. Чому ще знімаю відео увечері? Тому що зараз вечірнє харчування і хочу продемонструвати для тих підписників, які мене дивляться, але потім знову задають ті самі запитання, чому я годую, а чим я годую свиноматок на лактації. Тобто я годую комбікормом стартовим, хоч воно видно, да, в кочці стоїть корице, поставив я корице і насипав предстарт. Предстарт я не використовую, але попросила мене там людина замовити предстарт на мішок. І Микола Юрійович трошечки перепутав і привіз не 25 кг, а привіз 100. Ну, назад я вже його не віддавав. І попробуємо також його згодувати, але все одно свинки більше віддають перевагу тому корму, який їсть мамка. І якщо раніше я робив так, щоб свинки не їли лактуючий комбікорм, то на даний момент я поопускав корита і наоборот стараюся, щоб свинки їли. Так що, ну отак от, чому і для чого це все робимо? Для того, щоб те, що їсть мамка, те і краще їдять поросята. Так що поросятка наші вже гарненько під'їдають, їдять стартовий комбікорм. І я думаю, що ці поросята в період відлучки вже десь будуть в районі 10 кг. А стартові комбікорма обично використовують з 10 там до 30 кг. Так що зараз насипаємо також Глорії Мігеровні. Лашка, опа, насипаємо. І також, ну я ще й біля корита буває трушу, і поросюхи теж починають під'їдати. Ну, ці не такі активні, теж в них стоїть корито, теж поставив насипаний предстарт, але вони все одно більше їдять стартовий комбікорм, чим предстартовий комбікорм. Ну, воно навіть по поросятам видно, хто є хто, хто на кого похожий. От для цього ми використовуємо стартовий комбікорм. І от по рижикам видно, да? Тобто вони любителі цього діла і вони гарненько їдять стартовий комбікорм із мамкою. Тобто, і потім виходить, чому ми це робимо? Тому що після відлучки легше буде відлучити і буде менше у них стресу, тому що вони будуть їсти вже нормально той комбікорм, який вони їли із матуською. Так що, друзі, якось так. Хоч молока хватає, свинка, я не сказав би, що вона як для первачки там сильно похудала, хоч свинка не склонна до сальної породи, вона м'ясна. Кабана брата її Саня різав, брав від неї, тільки то були від Мадонни, а це від Бімки дівчинка. Так що, ну, можна сказати, від одного батька, і вони сестри були, матері їхні. Так що, ну отак. Ведуть себе поросята, а кабана зарізали в районі 300 кг. Так що поросята грайливі, все у них добре, ростуть вони непогано. От, ну якось так. Їдять, це вже є дуже добре. Ну, ті, що сьогодні не дуже там проявляють ініціативу, ну, хтось воно біля корита теж, але свобода в них діяння, і коли хочуть, тоді їдять. Ну, але рижі їдять краще. Бо, ну, вони трошки старшенькі, оті біленькі, трошки по віку вони меншенькі, десь в районі там, виходить, на 6 днів. О, ну отак. Це подкидиш наш, якого ми подкинули від, це виходить, сестра вирощує свою сестру. Тому що мамка в них одна, бімка, і он один подкидиш, і ось самий малий теж в кориті, тобто подкидиш. А ні, воно подкидиш, обдурив вас. Воно. Ну, є двойка трошки меншеньких, ну, але в основному непогані. Був там період жовтого поноса пару днів в районі 21 дня, ну, але все пройшло нормально. Не завжди треба використовувати антибіотик, коли там Поросятка активні і буває ходять в туалет там жовтуватим чи, ну, білуватим такими фекаліями. Так що не завжди треба використовувати антибіотик. О, тому що в них ще не виробилася соляна кислота і вони трошки не переварюють той корм, який вони починають під'їдати. Так що така картина маслом. От, ну, тут не так активно, але я думаю, через пару днів, хоч вчора вони також тут активненько рилися, значить, вони не голодні. Ну, а наша зараз задача понасипати воно більше, бо вже починають ричати. От. І будемо вбирати в наших клітках. Тобто вбираємо зранку, вбираємо ввечері, топимо нашу буржуєчку для того, щоб було тут тепленько. О, щоб мухи літали, воно. Як казав, я приходив в ветаптеку, кажу, дайте мені щось від мух. А вона каже, так післязавтра Новий год. Ну, це було <laughs> не сьогодні, не вчора, не завтра, а там пару років назад. Вона каже, де ви мух тих взяли на дворі мінус 15. О, так що якось так. Кочегаримо для того, щоб зекономити кормову базу, щоб вона пішла в користь, для того, щоб свинки себе почували непогано. Ну, якось так. Ну, тут видно, да, активно, як їдять. І не знаю, ця методика мені більш подобається, тому що мінімалізується стрес. Тобто забрали свиноматку. Свиноматку, правда, будемо забирати недалеко, будемо переганятися в клітки індивідуального утримання. Раз через дорогу перегнали. І з одної сторони це погано, що поруч свиноматка, що бачать поросята, ну, але ну, так і буде. Так що, ну, ці ребята теж доволі це непогано чувствують. Калюнчик просив, щоб засняв я йому його калянчиків. Отакі калюсики. Трохи напакостили. І зараз будемо убирати. Так що, друзі, таке невеличке відео про наше свинарство, о, про наші підходи до наших поросят. Просто включаємо логіку мислення, чому поросята в основному після відлучки там поносять, тому що ви їх переганяєте в іншу клітку, змінюється температурний режим, змінюється мікрофлора, змінюється харчування. Ну і, соответственно, цей період називається яма. Для чого, щоб це все мінімалізувати, залишаємо так, як є, просто забираємо їхню матусю і, виходить, тільки забирається у них молочко. Так що, друзі, якось так. Ну, по стану видно, да, що в хліві тепло, свині не забиваються, під лампочкою не лежать. Зараз світло у нас центральне, світло є, лампочки підключені. Так що якось так. Ну, а там воно хтось тусується, хтось ганяє, хтось гуляє, хтось дуркує, ну, т.д. і т.п. Це дуже добре. А коли поросятко лежить на пузі, то я думаю, ні одному господарю це все діло не подобається. Так що, друзі, на цьому буде все.
Буду завершувати наше відео. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Хто тримає домашнє господарство, гарних приростів, мінімум падіжа. Підтримуйте один одного, діліться своїми спостереженнями, діліться з такими, як ми, ну, своїми однодумцями і разом до перемоги. Так що всім пока-пока, ще раз миру, здоров'я і добра. Хто в кориті, хто воно під мамкою, ну якось так, хто гуляє.